Друзі, як ви зрозуміли, сьогодні річ піде про мікрофон від компанії Lewitt L C T вісімсот сорок. З цим мікрофоном я провів більше місяця та використовував його як основний свій мікрофон в студії. Я підсумував використання цього мікрофона і хочу поділитись з вами своїми висновками, тому поїхали. Перше і саме головне, чому ми купляємо мікрофон, це, звісно, його звучання. Звук цього мікрофона відкритий, теплий та насичений. Я нещодавно вже робив огляди на мікрофон п'ятсот сорок, шістсот сорок та чотириста сорок Lewitt, посилання буде в описі. Та ці мікрофони мене вразили своєю детальністю, точністю та малошумністю. Lewitt вісімсот сорок успадкував все те, що було у його младших братів, проте в ньому ще є і лампа дванадцять А Ікс сім, яка привносить і характер звучанню. Вокал, гітара, струні, духові інструменти починають звучати не просто чисто і детально, а й ще й насичено, сповнено низу та бархату. Мікрофон надає тіло звуку, а від цього звучання буде казатись близьким, інтимним. Саме це і повинен робити ламповий мікрофон, робить звучання теплим, насиченим та близьким. Зараз перед вами А Ч Х цього мікрофона, а за звук відповідає тут капсюль із подвійною діафрагмою ел сі десять. Цей капсюль у зв'язці з лампою дванадцять А Ікс сім надає нам той чудовий звук, який має цей мікрофон. Зараз хочу вам продемонструвати свої записи свого голосу, акустичної гітари та одного мого клієнта. Давайте послухаємо. Тест запису мікрофона Lewitt L C T вісімсот сорок Tube. Мікрофон знаходиться у режимі кардіоїди, і я знаходжусь на відстані приблизно вісім-десять сантиметрів від мікрофона. Ось таким чином звучить мій голос.
Я міг би взяти тебе на славу, б'юся об заклад, що мій начальний заклад був містом закладок, окей. Я тримаю твою посмішку на високому рівні. Мої хлопці з дитинства, вони кожен для мене як рідні, кожен день чогось не вистачає.
Низькі частоти у цього мікрофона насичені, масивні та теплі. У вокалу та гітарі відчувається зразу тіло звуку, його оксамит. Проте мікрофон ще може створювати невеличке бубоніння у межах ста вісімдесяти — трьохсот герц, це нижня середина. Проте це можна виправити ефектом proximity, тобто близькість джерела звуку до самого мікрофона, або виправляти це на постпродакшені еквалайзером або мультибенд компресором.
Середні частоти тут деталізовані та точні. Артикуляція голоса відмінна, мікрофон натурально передає тембр вокалу або гітари. Область харша тут два-чотири кілогерци не дуже активна, вона не має ніякого телефонного призвуку, тому з нею працювати добре. Матові або яскраві вокали тут будуть звучати чудово, тому не буде з цим проблем. Високі частоти тут повітряні, відкриті, вони не такі цикаючі, як у Lewitt чотириста сорок, на який я зараз проводжу запис. Вони більш схожі на Neumann T L M сто три або ю вісімдесят сім. Вони стримані та працювати з ними на постпродакшені чудово. Я як звукар можу сказати, що не потрібно буде вішати по десять де есерів на вокал, з цим буде все гарно. Якщо підсумувати, то звуком я залишився задоволений. Цей мікрофон буде дивувати вас зразу з перших секунд його використання. На етапі запису ти вже отримуєш насичені та чудово звучащі ісходні файли. І цей мікрофон дуже чудовий вибір як основний мікрофон в вашій студії або як музиканта чи вокаліста. І цей мікрофон ви можете придбати по посиланню внизу в описі під відео у наших добрих друзів musician крапка ю а по достатньо вигідній ціні. Переходьте та купляйте. Управління та функціонал цього мікрофона. Lewitt L C T вісімсот сорок – це ламповий мікрофон, для нього потрібно живлення, і саме з ним приїде у комплекті наш блок живлення. На ньому можна проводити налаштування атенюатора, low-cut фільтра або вибору спрямованості діафрагми мікрофона. Атенюатор може стати нам у нагоді, якщо ми будемо записувати якісь гучні звуки, наприклад, знімати з комбо-підсилювача або кабінета гітару. І у атенюатора доступно три режими: нуль децибел, коли він не вносить ніякі зміни у сигнал, мінус десять, тобто вхідний сигнал буде знижений на десять децибел, та мінус двадцять. Low-cut фільтр нам дає змогу відсікати все те, що нижче порогу low-cut фільтра. Це допоможе нам відокремити наш сигнал від посторонніх низьких частот, які нам не потрібні. У low-cut фільтра також три режими. Line – це коли повністю все в лінію по дефолту, сорок герц – все, що нижче сорока герц відсікається, та радикальний режим триста герц, тобто все, що нижче трьохсот герц, буде також відсікатись low-cut фільтром. Перед вами зараз А Ч Х, графік, як працює low-cut фільтр у цього блоку живлення. Діаграма спрямованості – це досить додаткова опція цього мікрофона. Вона нам допоможе, е, використовувати його якось творчо у звукозаписі. Управління зміною діаграми спрямованості здійснюється на самому блоку живлення. Там буде ручка по центру, за допомогою якої ми будемо вибирати, який хочемо режим використовувати. Тут доступно п'ять режимів: це коло, Вісімка, кардіоїда, суперкардіоїда та широка кардіоїда. Кнопка, яка використовується для зміни, вона також нажимна. Тобто, якщо ми її зажмемо, то вибраний режим заблокується. Щоб розблокувати його, треба буде знову нажати на цю кнопку. А вибрана діаграма буде підсвічуватися білим кольором, що дуже зручно. Ця функція, як я і казав, нам допоможе більш творчо підійти до запису, наприклад, записати вокаліста та гітариста одним сигналом, поставити його у режим вісімки, робити запис перкусіонних якихось інструментів у режимі коло, проводити, наприклад, запис підкастів за допомогою лише одного мікрофона, також у режимі вісімки. Дуже-дуже багато творчих можливостей може надати нам ця функція. Перейдемо до задньої панелі нашого блока живлення, де ми зможемо знайти Mic Input. Це унікальний одинадцятипіновий роз'єм, який з'єднує мікрофон та наш блок живлення. Кабель буде у комплекті. І також нагадаю, що не треба буде використовувати фантомне живлення на вашій звуковій карті, тому що блок живлення, який буде з цим мікрофоном, він сам надасть фантомне живлення. Mic Output – це якраз роз'єм, за допомогою якого ми підключаємо звукову карту та наш блок живлення. Регулятор сто двадцять вольт та двісті тридцять нам допоможе вибрати напругу нашої мережі. І, звісно, буде роз'єм для підключення силового кабелю живлення та кнопочка Power. Управління мікрофона інтуїтивне, немає нічого складного, можна розібратися за десять хвилин, а встановлення самого мікрофона та блока живлення на ваше робоче місце не займе більше п'яти хвилин. Тому з цим окей. Зовнішній вигляд та складання цього мікрофона. Як і всі мікрофони від компанії Lewitt, вісімсот сорок виглядає чудово та симпатично. Мікрофон доволі значних розмірів, він двісті міліметрів у висоту. Колірна гама, як і у всіх мікрофонів, вже звична, вона чорного кольору та має золотисті надписи на самому мікрофоні. На задній стороні мікрофона розмістився лише логотип компанії, який неможливо перепутати з кимось іншим. Капсюль мікрофона захищений подвійною сіткою, зовнішньою з великим січенням, та менша сітка знаходиться вже біля капсюля. Капсюль захищений, за нього не турбуйтеся, все буде добре. Вражає те, що у цього мікрофона передня панель покрита акриловим склом, тому ми бачимо лампу, яка встановлена в цьому мікрофоні. І при включенні цього мікрофона ми будемо бачити, як ця лампа буде розігріватися. Це справляє візуальне враження. Складання мікрофона на відмінному рівні. Мікрофон повністю металевий, якість матеріалів еталонна, компоненти підігнані добре, нічого не люфтить, не шатається, так само і у павука-тримача або інших приладів, які будуть у комплекті. Все з цим чудово. І саме перейдемо до комплекту, що приїде з мікрофоном. Звісно, перше, що ми побачимо, це великий кейс, який нам допоможе транспортувати мікрофон або його зберігати. Кейс виглядає чудово, таке враження, що ти його відкриваєш і можеш запускати ракети кудись там. І був ще случай, коли я поїхав на таксі додому, взяв цей мікрофон і сідаю у машину, таксист каже, а що це, перфоратор? Кажу, ні, це мікрофон. Він каже, що мікрофон? Кажу, да, це мікрофон.
Також у комплекті буде павук-тримач, мікрофон, документація, кабель підключення мікрофона до блоку живлення, змінні силові кабелі на різні вилки та вітрозахист. Павук-тримач цього мікрофона повністю металевий, мікрофон в нього сідає як в крісло та зажимається кільцем знизу. Проте в нього ще є спеціальні опори у самого павука-тримача, тому мікрофон не буде зовсім бовтатися у ньому, все з ним буде гарно. Як і у більшості павуків, у цього вібропідвіс зроблений з резинок, з гасінням вібрацій справляється чудово. Якщо вам буде потрібно записувати не у дефолтному режимі, а перевернути мікрофон, то це павук нам дає змогу, мікрофон не випаде, тому тисяча триста доларів буде під захистом. Вітрозахист, який буде в комплекті, відрізняється від всіх тих, які були з іншими Lewittами, навіть з самим дешевшим двісті сороковим. Тут вітрозахист не брендований, не знаю, чому це так зроблено. Це просто поролончик, який є у комплекті. Так, він виконує всі свої функції. Наприклад, накрити, щоб не припадав мікрофон пилом, або записуватись на відстані десять сантиметрів та вибухові БПВ. В принципі, він справляється. Проте виглядає воно, ну ви самі бачите як. Тепер швиденько про ті мікрофони Lewitt, які вже в нас були на оглядах. Це двісті сороковий, чотириста сороковий, п'ятсот сороковий, шістсот сороковий. Хочу вам надати можливість перейти в описі та подивитися ці огляди. І тепер у нашій колекції роликів буде саме ось цей красунчик, який я дуже... Я в нього закоханий, хлопці. Ну це вообще, це така вещь, що ой-ой-ой. І цей мікрофон відрізняє від його молодших братів не лише ціна, проте і ще й звучання та можливості використання. Саме цей мікрофон може стати універсальним. Тепер підсумок. Я хочу сказати, які я плюси та мінуси знайшов, і почнемо, звісно, з плюсів. Перше. Відмінне тепле звучання мікрофона. Друге. Зміна діаграми спрямованостей. Третє. Це low-cut фільтр та атенюатор. Четверте. Стильний, приємний дизайн. П'яте. Еталонне складання. Шосте. Це кейс для зберігання та транспортування. І сьоме. Чудова комплектація. Тепер до мінусів. Він тут лише один, це те, що я казав про вітрозахист. Він тут не брендований, звичайна поролонова губка, яка, ну, ну таке собі, воно не виглядає на тисячу триста доларів. Проте це можна пробачити. Ну і тепер мій висновок. Lewitt L C T вісімсот сорок – це професійний мікрофон для музикантів, вокалістів. Цей мікрофон буде чудовим рішенням для придбання в студію звукозапису, якщо вам потрібен універсальний мікрофон. Саме цей ламповий мікрофон зможе зробити ваші записи краще. Я використовував і двісті сороковий Lewitt, чотириста сороковий, який, який зараз мене пише, шістсот сорок, п'ятсот сорок, і залишився задоволений. Проте вісімсот сороковий Lewitt був новим досвідом в моїй роботі з топовим мікрофоном. Лампа дванадцять A X сім привносить дивовижний характер в звучання. Такого універсального мікрофона в мене ще не було. Поки він був в мене, я всі свої мікрофони відклав та казав: все, хлопці, давайте, сьогодні не ваш час, не, не, не твій уровень, дорогой. Та займався записом лише на його, на вісімсот сороковий Lewitt. Та мої записи звучали краще, пісні, які я зводив після запису на цей мікрофон, звучали також краще. Тому Lewitt L C T вісімсот сорок повністю виправдовує свою вартість у тисячу триста доларів і буде чудовим вибором для професіоналів. Придбати його ви зможете по посиланню в описі, а я буду з вами прощатись. Дякую, що подивились цей ролик, ставте лайкосики, по-любому, пацани, по-любому лайкосики. Підписуйтесь, буде багато цікавого контенту, та всім пока.